Чи треба читати, щоб вивчити польську? Сьогодні поговоримо про це. Звідки взявся такий міф? Точніше, я розумію, в принципі, звідки він взявся. Колись основним нашим ресурсом інформації були тексти писані, що для того, щоб вивчити мову, якусь частину часу, а може й багато часу, треба читати. Сьогодні ми розберемо, я постараюсь дуже коротко розібрати, чи міф це, чи справді читання допомагає, хто повинен читати, а кому краще відкласти книжку. Тому, якщо ви задаєтесь питанням, чи треба вам читати польською, чи купувати якісь книжки польською, щоб їх читати, сьогоднішнє відео, сподіваюсь, цю картинку прояснить. Перше питання, яке ми маємо собі задати, чи люблю я читати взагалі, чи багато я читаю? Особисто я читаю небагато. У мене є якісь такі, знаєте, скачки. То я багато прочитала книжок, там можу за тиждень-дві прочитати, то я потім три місяці взагалі не читаю. І кожен з нас має якісь звички. Хтось не читає взагалі, хтось обожнює цей процес. Для тих, хто не читає взагалі, дайте собі спокій, відставте книжки в бік. Бо якщо ви рідною мовою цього не робите, то іноземною вам той процес тим більше ніякого задоволення приносити не буде і, відповідно, користі з нього буде супер мало.
Ти нічого не читай, <laughs> Максим, ти послухай мене.
Для тих, хто любить читати, тобто зараз ми продовжуємо історію для тих, хто любить читати. Ті, хто не люблять читати, ви можете послухати, як загалом підходити до процесу вивчення польської надалі, бо про це буду говорити. Далі наша задача зрозуміти, який у вас рівень. Чому? Тому що на найнижчому рівні ви взагалі не зможете нормально сприймати інформацію. Так, якщо ми беремо все, що нижче бе один, вам буде супер складно. Яка основна задача якби читання? Як процес відбувається? Так, що ми читаємо, уявляємо картинку в себе в голові, отримуємо задоволення від того, що ми собі там не уявляли.
От воно йде по нейронам, отут, от, десь там от перевертається.
І е, таким чином працює якби сам процес – отримати задоволення від картинки. Коли у вас надто низький рівень, ви не можете собі цієї картинки до кінця уявити, і ви не можете отримати задоволення. Оця популярна штука, щоб сидіти і підкреслювати кожне слово, яке ви не знаєте, дуже погано на початкових рівнях. Коли ви вже спокійно можете проробити сторінку, наприклад, тексту, і на тій сторінці ви знайдете там три слова, які не дозволяють вам зрозуміти значення, і тих три слова ви собі підкреслите, хоча і навіть три слова – це доволі багато. Це абсолютно окей, але коли в одному реченні дев'яносто відсотків слів ви не знаєте, Це не має сенсу наразі. Просто читайте якісь менші тексти. Ви можете, якщо ви хочете саме вчити слова з текстів, то беріть собі короткі тексти і їх розбирайте. Але читати якісь великі книжки, воно зовсім не має сенсу, не принесе задоволення і навпаки створить таку невелику відразу від польської мови.
Ugh. Brother, ugh.
Що можна робити на початкових рівнях, щоб читати, щоб розвивати свій навик читання і загалом покращувати свою польську мову за допомогою тексту? Перше, що ви маєте зрозуміти, що вивчаючи польську, ви і так будете читати. Ви якби, наприклад, от якщо в нас навчання проходить, зараз вам на секундочку покажу платформу, ви бачите, що перед вами є доволі багато різного тексту, який треба прочитати, навіть роблячи якісь завдання чи вивчаючи нові слова, ви їх маєте читати. І таким чином на початкових рівнях ви якраз свою оцю норму читання виконуєте. Далі, коли у вас вже буде вищий словниковий запас, ми зможемо взятися за книги, за якісь е, більші текстові е, роботи. Що робити взагалі на нулі, особливо ще якщо ви самостійно вивчаєте польську, як до того підійти? Перше, це, звісно, навчитися правильно читати, тому що якщо ви завчите неправильну вимову звуків, то буде біда, бо перевчатися важче, ніж навчитися з самого початку.
Це прірва, все, це отак, конець, все, кришка.
Покажу вам знову ж таки приклад з нашого уроку. Ми кожну букву, кожен звук розбираємо окремо. В польській мові, насправді, якщо ви присвятите годину-дві алфавіту, ви його розберете. У нас навіть є відео на Ютубі, де я алфавіт розбираю, розбираю звуки. Але важливо на початку з цим розібратись, критично важливо. Ми, наприклад, запросили диктора польського, який озвучує книжки, щоб він максимально повторив якісно кожен звук. І вам треба навчитись максимально якісно кожен звук вимовляти. І для того, щоб поставити свою вимову, нам якраз знадобиться текст. Тут ви зможете почитати, але не тільки почитати, а ще й позапам'ятовувати і дуже гарно поартикулювати, повимовляти кожен звук. Яка ваша задача? Знайти собі невеличкий текст. Максимум, найбільший максимум – це сторінка а чотири, і це, мені здається, вже забагато. Ви розбираєте цей текст і вчитесь читати правильно, що дуже важливо, не так-сяк, а правильно кожне слово. Якщо ви не впевнені в прочитанні слова, Зверніться зараз чи до штучного інтелекту, чи навіть до перекладачів. Є така опція в Гуглі Text to Speech, яка бере ваш текст і озвучує гарним голосом. От зробіть собі з тим текстом, який ви виберете, і е, послухайте. Важливо, той текст перекладати не треба. Він взагалі не важливий по своєму значенню. То може бути текст е, про якісь мікробіоми, фізику ядерну чи будь-що. Тобто текст може бути <laughs> навіть складний. Е, і ми працюємо тільки з вимовою, тільки з читанням. Розбираєте правильну вимову кожного слова в тому тексті, і далі ваша задача кожного дня протягом місяця хоча б читати цей текст один-два рази вголос. Тобто вимовляючи повільно кожну букву, кожен звук. Далі е, якби старатися пришвидшуватись, але знову ж таки в своєму темпі. Коли, напевно, через тижні-два ви почнете запам'ятовувати речення, ви почнете запам'ятовувати цей текст, е, тоді ви вже пришвидшитесь. Але на початку наша задача просто навчитись вимовляти кожен звук. І таке читання якраз допоможе вам поставити правильну вимову. Ви навчитеся отих всіх звукових зв'язків в польській мові, переходів, наголосів чи наголосів, і тоді вам стане набагато легше. Пишіть в коментарях, будь ласка, чи читаєте ви польською, що ви любите читати польською. Я, наприклад, для всіх людей, хто займається якою, якимось підприємництвом, чи просто кому цікавий розвиток компанії, отака є книжечка «Стартаповці», <laughs> я вам її показувала. Це абсолютно не реклама, а просто книжка, яку я читаю, і вона чудова. Вона про польські компанії, про величезні польські компанії, які вдалося побудувати. І власники якби дають інтерв'ю, розповідають, як це все відбувалося в максимально реалістичний спосіб. Тому, кого цікавить, рекомендую. І це все, що я хотіла вам розповісти. Якщо ви заперечуєте, погоджуєтесь зі мною, не погоджуєтесь, пишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво поговорити, подискутувати на ту тему. Також нагадую, що в нас є Instagram «Польський online», обов'язково підписуйтесь, там найновіша інформація, найбільше польської мови, і буду рада вас там бачити. Хух, задихалась. Я дуже сильно дякую, що ви додивились відео до кінця. Życzę Wam miłego dnia і зустрінемось дуже скоро в наступному відео. Cześć!